Команда «Козацька звитяга. Майбутнє держави в наших руках».
Майбутнє нації в наших руках. Ось ми і дочекались літа. перше червня – наша втіха. Бо цей день у всьому світі приурочили нам, дітям. Все навкруги у квітах, пломенів сонця багато. На планеті Земля діти відзначають своє свято.
Ми прийшли всіх привітати і про школу джур вам розказати, про життя наше щоденне, не святкове, повсякденне.
В Запоріжжі місті славнім, в школі джур ми дружно живемо. Всі сили для здоров'я, для сили, для мужності в природі беремо. Лінощі й заздрощі – все це не для нас. Спортом ми займаємося повсякчас. Всі ми одна дружня козацька сім'я.
Дужі.
Сміливі.
Спритні.
Веселі.
Кмітливі.
Все ми вміємо.
Все ми зможемо.
Рідній країні своїй допоможемо.
В гуртках школи джур ми вивчаємо елементи рукопашного бою, медицини та також історію України та Збройних сил України.
Життя наше наповнене повсякденними справами. Навчаємося в різних учбових закладах міста. Але всіх нас об'єднує наша школа джур, яку ми поспішаємо з радістю на онлайн та офлайн заняття.
Ми з гордістю повідомляємо, що в березні цього року нашій школі джур виповнилось тридцять років з дня заснування, а також двадцять п'ять років, як школа джур стала Запорізьким центром козацького військово-патріотичного виховання.
Ми пишаємося колишніми вихованцями нашого закладу, які зараз мужньо боронять нашу землю від підступного ворога. Вони герої сьогодення, захисники України, воїни, що дають гідну відсіч російській агресії.
Колишні джури, а сьогодні відважні й сміливі солдати і офіцери нашої української армії. Це наші старші козацькі побратими, а серед них і Євген, колишній лідер нашого дитячого самоврядування «Козацький гарт», який нещодавно за мужність отримав орден Богдана Хмельницького.
Слава Україні!
Героям слава!